Доброго дня, малята! Братики і сестрички Іринка і Іванко переплутали всі свої речі в шафі. Давайте їм допоможемо. Будемо дивитися на одяг і говорити, чий це. Наприклад, ось така зелена футболка у нас гарна. Вона чия? Чоловіча чи жіноча? Вірно, чоловіча. А ось такий гарненький рожевий светр. Як гадаєте, чий він? Так, він жіночий, його одягають жінки, дівчатка. Ось такий гарненький жакет. Як гадаєте, чий він? Він чоловічий, Іванка, так? Гарненька блакитна спідниця, яку можна одягнути під будь-яку кофтинку. Так, Іринкіна, жіноча. Погляньте, яка гарна сукня, напевно, на якесь свято її придбали. Так, вона Іринкіна, вірно. Біла така гарна сорочка з краваткою. Так, вона чоловіча. Ось такі красиві сучасні модні джинси. Чиї ж вони? Жіночі, Іринкіні, так? Погляньте, яке гарне пальто. Як ви гадаєте, чиє це пальто? Так, чоловіче, молодці. Погляньте, темно-зелені ось такі брюки, штані, так? Напевне, вони так, Іванка, молодці. Червоні літні сучасні гарні шорти. Чоловічі, так. Ось такий літній спортивний костюмчик. Футболка і шорти чиї ж, як гадаєте? Так, вони жіночі, Іринкині. Зимова тепла шубка така, погляньте, чия ж вона, малята, як гадаєте? Так, жіноча Іринкина шубка. Гарненька, ділова, офісного вигляду сукня. Як гадаєте, чия? Іринкина, жіноча, так. А ось ще одна така легенька літня гарна сукня. Чия вона? Так, вірно, Іринки. Молодці. Синій світшот. Як гадаєте, чий? Жіночий чи чоловічий? Так, він чоловічий. Молодці. Погляньте, лимонного кольору сорочка з гарним рюшиком. Чия ж вона? Так, жіноча. Молодці, малята.